Це фото черги із швидких допомог минулої п'ятниці двадцять сьомого серпня біля Івано-Франківської обласної інфекційної лікарні. Впродовж півгодини дев'ять карет швидкої допомоги одна за одною привозили пацієнтів з підозрою на ковід дев'ятнадцять, розповідає виконувачка обов'язків заступника генерального директора лікарні Оксана Цимбалюк. Сьогодні в реанімаційному відділенні медзакладу немає вільних місць. Всі пацієнти тут є кисневозалежними.
Маємо зараз на даний момент сімдесят п'ять хворих. Переважають все ж таки важкі хворі і є середньотяжкі. На жаль, вік цих хворих щодо ковіду дев'ятнадцять помолодів. Скажімо, ми зустрічаємося зараз з таким, що хворіють діти і одномісячна дитина, і трьохрічна дитина, і п'ятнадцять років. Наша лікарня перейде і на лікування повністю інфекційних хворих з ковідною інфекцією, тому що бачимо чітке зростання даної, даної хвороби.
Всі пацієнти інфекційної лікарні з діагнозом ковід дев'ятнадцять не вакциновані, каже виконувач обов'язків генерального директора медзакладу Микола Стовбан. Саме це, за його словами, вплинуло на ріст захворювання.
На території нашої області, як і, напевно, в Україні в цілому, також циркулює вірус Дельта, всім відомий. Станом на сьогодні верифіковано вже близько сорока дев'яти випадків таких, такого вірусу. Він в тисячу раз, концентрація цього вірусу в тисячу раз більша в крові, ніж звичайного, до якого ми звикли в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Відповідно, маємо ті наслідки, які сьогодні в нас є в лікарні. десять тяжкохворих в відділенні інтенсивної терапії на апаратах Ш В Л.
Завідувачка терапевтичного відділення номер один Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Любов Лосюк теж розповідає про збільшення кількості пацієнтів, хворих на ковід дев'ятнадцять. За її словами, на початку серпня за добу медики госпіталізовували двоє пацієнтів, зараз – шістьох.
На сьогоднішній день в Центральній міській клінічній лікарні перебуває тридцять два пацієнти, із них троє пацієнтів знаходяться у відділенні інтенсивної терапії, з них один є пацієнт на апараті штучної вентиляції легень. двадцять дев'ять пацієнтів перебувають в терапевтичному відділенні номер один, яке перепрофілізоване в інфекційне відділення. Більшість з них є кисневозалежних, тобто потребують кисневої підтримки.
В міській клінічній лікарні номер один зараз лікуються тридцять три пацієнти з підозрою на коронавірусну хворобу, розповідає заступник директора медзакладу Ярослав Кобиляк. Четверо пацієнтів перебувають у реанімації, ще п'ятеро кисневозалежні.
Зараз останніх два-три тижні йде тенденція, що кількість хворих збільшується. Поступово один, два, а тепер три, чотири. Завчора навіть сім пацієнтів госпіталізовано з пневмоніями, ну і з підозрою на неї.
Таких, щоб підтверджених з П Л Р плюсом, то менше є, половина тих, що госпіталізується. Ну, тенденція однозначно йде до збільшення.
З другого вересня в Івано-Франківську центри масової вакцинації працюватимуть щоденно без вихідних з десятої до шістнадцятої години, каже виконувач обов'язків генерального директора обласної інфекційної лікарні Микола Стовбан. Щепитися можна за адресами вулиця Целевича, тридцять чотири, Івасюка, сімнадцять та Північний бульвар, два А. Олександра Берчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.